Друзі, привіт! Мене звати Костя Фолстен, і сьогодні я підготував для вас дещо незвичайну підбірку. Я помітив, що багато крутих футболістів виступають під сьомим номером. Багато з них вважають це число щасливим. Ось і я подумав, а які крутелики з У П Л виступали з сімкою на спині? Отже, приготувалися, це топ десять найкращих футболістів під номером сім в У П Л. Десяте місце Веллінгтон Нем. Відкриває мою добірку футболіста, який, правду кажучи, не став для Шахтаря незамінним гравцем. У відео Нем потрапив скоріш за свій талант. У тринадцятому році бразилець долучився до Шахтаря. Як це й буває завжди, молодий латиноамериканець у Шахтарі – це знак якості. Аби кого з Бразилії Шахтар зазвичай не купує. Так і на Нема покладалися великі надії. Тиску на гравця додавав ще той факт, що до переходу у Шахтар Веллінгтон встиг дебютувати за національну збірну Бразилії. Дебют у складі гірників для гравця склався дуже добре. У матчі проти Севастополя йому вдалося відзначитися одним голом. Але за весь час, проведений в Шахтарі, Нем так і не зміг стати футболістом основного складу. Свої невдачі Веллінгтон прокоментував наступним чином. У першому сезоні я отримав травму, мені було дуже важко. З цієї причини я не міг грати. Потім у наступні роки мені вдалося порозумітися з головним тренером. У більшості матчів мені доводилося виходити на заміну. Я провів на полі по п'ять-десять хвилин. Коли в команду прийшов Фонсека, ситуація для гравця не змінилася. Зараз Нему лише тридцять років, а вже можна сказати, що його кар'єра завершилася. Він без клуба. Остання команда, португальська Арока, розірвала з бразильцем контракт після півроку співпраці. Дев'яте місце Владислав Кабаєв. Як ви розумієте, з Веллінгтона я буду розповідати як про колишніх, так і про нинішніх гравців У П Л. У когорту нинішніх потрапляє Владислав Кабаєв. Так, у «Динамо» він почав досить непогано. Від гри до гри Кабаєв є одним з найактивніших футболістів київського клубу. Однак у цю підбірку він потрапив саме завдяки виступам за луганську «Зорю». Після відходу Вербича кияни відчули проблеми на лівому фланзі атаки. Кращої кандидатури, як на мене, на заміну словенця з гравців У П Л годі й шукати. Звісно, є Мудрик, але хто ж його продасть у «Динамо»? Кабаєв приєднався до «Зорі» у сімнадцятому році. Так, його не можна назвати результативним гравцем. Однак його швидкість, його бачення поля, стрімкі прориви та вміння віддавати загострюючу передачу призвели до багатьох голів у ворота суперників «Зорі». Разом із луганцями Владислав двічі у двадцятому та двадцять першому роках став бронзовим призером чемпіонату України. Грав у Єврокубках, Лізі Європи та Лізі конференції. Я впевнений, що з «Динамо» у Кабаєва буде більше звитяг.
Восьма сходинка Джермейн Ленс. Нещодавно київське «Динамо» підписало нападника з Нідерландів Джастіна Лонвейка. Але він не єдиний нідерландець, який встиг попилити за білосиніх. Невеликий, але помітний слід в історії «Динамо» залишив Джермейн Ленс. До речі, він, як і Лонвейк, суринамського походження. Він провів у Києві лише два роки, однак другий рік зробив з нападника справжню зірку столичного клубу. Як схарактеризувати гру Ленса за «Динамо»? Випалювання напалмом лівого флангу. У сезоні чотирнадцять п'ятнадцять Ленс створював не менше небезпеки ліворуч, ніж Ярмоленко праворуч. Сергій Ребров знайшов ключі від серця легіонера і міг використати його навички на полі на сто відсотків. На жаль, крутий нідерландець надовго не затримався в «Динамо». Сандерленд швидко забрав футболіста до А П Л. Зараз Ленс у Версалі, клубі третього за силою дивізіону Франції. Сподіваюся, Лонвейк повторить долю свого співвітчизника і стане лідером атаки «Динамо» не тільки за грою, а й за результативністю. Сьоме місце Сергій Валяєв, легенда харківського «Металіста». Він відомий українським болівальникам по іграх за харків'ян у другій половині нульових років. До «Металісту» півзахисник приєднався у п'ятому році і одразу став основним гравцем команди. Ні, він не був голеадором. Валяєв – це приклад міцного півзахисника, який був здатний і в обороні відіграти, і на атаку пропрацювати. За непогану гру у центрі поля він навіть декілька разів викликався до збірної України. Звісно, класу йому не вистачало, щоб витіснити з національної команди таких мастодонтів, як Тимощук та Ротань. Однак, коли він грав за Україну, малюнок він не псував. У «Металісті» Валяєв став одним із лідерів команди, отримав статус капітана і шість разів ставав володарем бронзових медалей національної першості. Саме за час виступів футболіста у «Металісті» і припав його дебют у збірній України. Перед завершенням своєї футбольної кар'єри Сергій Валяєв встиг пограти у вищоліговських Говерлі та Арсеналі. А останнім клубом у професійному футболі для Валяєва став харківський «Геліос» з першої ліги. Зараз він працює тренером. Останнім клубом Валяєва на теперішній час є херсонський «Кристал». Наразі Валяєв без клуба. Шосте місце Бенямін Вербич. Після відходу більшості легіонерів чемпіонату України саме втрата Вербича стала найболючішою для київського «Динамо». Починаючи з сімнадцятого року, Беньямін був справжнім лідером атаки київського клубу. Номінально він грав лівого вінгера, однак така якість, як універсальність, дозволила словенцю досить непогано проявляти себе і на вістрі, і на правому фланзі атаки.
Так суперзабивним Вербича не назвеш. Однак у «Динамо» він робив багато важливої роботи. Розганяв атаки, загострював гру і, що не менш важливо, не цурався працювати на оборону. А для киян останніх п'яти років це дуже важлива якість. З приходом до Києва словенець показав себе дуже амбіційним футболістом, адже він вирішив взяти собі сьомий номер. А тут хочеш не хочеш, фани будуть порівнювати тебе з Шевченком. Але, як сказав сам Вербич, труднощів він не боїться. Звісно, Вербич – це не рівень Шеви, але у «Динамо» він провів досить непоганий відрізок своєї кар'єри. Тим самим поставивши нелегке завдання Владиславу Кабаєву – не посоромити щасливу сімку. Цитата новачка «Динамо» Кабаєва. Я хотів взяти двадцять другий чи сьомий номер, і адміністратор порадив обрати саме сьомий номер, який був вільним. Під цим номером я грав у «Зорі» і розумію, хто носив сьомий номер до мене в «Динамо». Бенямін Вербич дуже якісний футболіст. Звісно ж, із цим номером асоціюється Шевченко. Так, це додатковий тиск, але тим цікавіше буде працювати з такою відповідальністю. Щодо Вербича, зараз він грає у Панатінаїкосі під сімдесят сьомим номером. Як бачите, тепер він подвоїв свої сімки, але з результативністю у Греції в нього поки не дуже. За сім матчів забив лише один гол. Друзі, а тепер давайте зробимо з вами невеличку паузу та пограємо. Напишіть у коментарях, якому клубу належить цей логотип та в якому чемпіонаті він бере участь. П'ять перших правильно написавших потраплять у мій наступний відос та стануть трошечки відомими в Ютубі. Здогадалися, що то за логотип? Тоді пишіть, а ми їдемо далі. П'яте місце – Артем Довбик. Ні для кого не секрет, що в останні мінімум п'ять років український футбол відчуває гостру нестачу молодих та забивних форвардів саме з українським паспортом. Це неодноразово викликало проблеми і у збірній. Так був Яремчук, але якісно підвищити свій рівень Роман зміг тільки виступаючи в бельгійському чемпіонаті. Тобто довгий час саме в У П Л не було крутого молодого українця на позиції центра форварда. І ось з'явився Артем Довбик, який зміг заповнити цю прогалину. Формально Довбик в У П Л вже давно. У п'ятнадцятому та сімнадцятому роках Артем виступав за той самий Дніпро, але основним футболістом не вважався. У команді надавали перевагу саме досвідченим нападникам. З вісімнадцятого по двадцяте Артем пограв у чемпіонаті Данії за Мітюланд та Сьонерівськ. Вже у двадцятому нападник переходив у Дніпро один, де й починається його славна сторінка. Швидкий та потужний, він чудово знаходить простір для атаки на ворота суперників. Вміння зачепитися за м'яч та прикрити його корпусом зробили з Артема справжню головну біль для будь-якого захисника. Ну і варто зазначити його чудову гру на другому поверсі. Згадаємо хоча б гол ворота Швеції. Ще одна прекрасна якість Артема, попри відверто слабкий чемпіонат та відсутність по-справжньому великих викликів на внутрішній арені, Артем продовжує прогресувати від матчу до матчу. Найкращий гравець туру у лізі конференції – це неабияке досягнення як для українського футболіста.
Ну і найголовніша якість, яка підкупає саме мене, Довбик обожнює футбол. У нього було багато пропозицій від непоганих клубів з крутих чемпіонатів. Однак він відповідав їм відмовою, якщо у нього виникали хоча б найменші сумніви стосовно ігрової практики. Просто зараз Артем лідер Дніпра один, клубу, який є одним з фаворитів нинішнього сезону У П Л. Четверте місце Євген Селезньов. Вихованець донецького «Шахтаря» і нинішній нападник Минаю зараз у нас стійко асоціюється зі скандалами та жорсткими висловлюваннями. Однак кар'єру в У П Л Євген зробив досить хорошу. У цей ролик він потрапив, адже у свій черговий прихід до донецького «Шахтаря» він грав саме під сьомим номером. Селезньов – це класичний форвард таранного типу, який заточений під силову боротьбу із захисниками суперника у їхньому штрафному майданчику. Можливо, у цій іпостасі в У П Л йому немає рівних. Попри ігри за «Шахтар» та номінальне здобуття Кубка УЄФА, справжньою зіркою українського футболу Євген, на мою думку, став у Дніпрі. Саме у цій команді він здобув свій перший титул найкращого бомбардира У П Л у сезоні десять одинадцять. Цим він змусив замислитися «Шахтар» про повернення форварду додому. Гірників двічі просити підписати крутого нападника не треба. У одинадцятому році він повертається до «Шахтаря» і у першому ж сезоні після повернення знову стає найкращим бомбардиром У П Л. Потім знов був Дніпро, однак вже тоді клуб не робив ставку на Євгена у нападі. Але це не заважало форвардові забивати важливі голи у ключових поєдинках. У сезоні чотирнадцять п'ятнадцять Євген серйозно допоміг клубу дійти до фіналу Ліги Європи. Після розпаду Дніпра Селезньов також пішов на спад. Непотрібний у всіх аспектах вояж до Кубані, третє і невдале повернення у «Шахтар», турецький відрізок кар'єри, перехід Малагу, Колос, Минай. Ніде ми більше не побачили того самого форварда, який забивав би за сезон десять плюс голів. Третє місце Олександр Гладкий. На мою думку, Олександр вже давним-давно заслужив звання легенди українського футболу. За свою кар'єру він, мабуть, краще за всіх прохавав У П Л. Він встиг пограти у десяти різних командах українського чемпіонату. Такий собі, знаєте, Златан Ібрагімович, якщо міряти по відданості. Тренувався у багатьох класнючих наставників, серед яких Маркевич, Заваров, Литовченко, Луческу, Рамос, Йовічевич та Ребров. Звісно, у різних командах він грав під різними номерами, але у мою підбірку Гладкий потрапив саме через те, що його період у київському «Динамо» ознаменувався під сімкою. Однак ім'я він собі зробив задовго до переходу у стан біло-синіх. Широкий загал почав говорити про форварда, коли той перейшов до донецького «Шахтаря» з Ф К «Харків». Гірникам він приглянувся тим, що у сезоні шість сім став найкращим бомбардиром чемпіонату України.
Закріпитися у донечан – це завдання із зірочкою. Ці слова підтвердять Худжамов та Федецький, які у Ф К Харків були богами, а у донецькому суворому гранді не розкрилися. А ось Олександр навпаки, у першому своєму донецькому сезоні Гладкий забив сімнадцять м'ячів. Однак потім, на жаль, кар'єра пішла на спад. Змінивши декілька клубів, Олександр повертається у Донецьк. Вдале повернення до Шахтаря в сезоні чотирнадцять п'ятнадцять, коли Олександр накидав шістнадцять м'ячів у всіх турнірах, спонукало його на величезний ризик. У шістнадцятому році він перейшов до «Динамо», і це була помилка. Адже за киян він так і не зміг відзначитися, але потім Олександр зробив висновки і більше не помилявся. У Карпатах та Чорноморці він вже забував, а в Туреччині у Різерспорі та й тому самому Адана Демірспорі поправив свої матеріальні справи. Зараз Гладкий гравець та надія чорноморців в атаці. Звичайно, можна докоряти гравцеві і за техніку, і за реалізацію, однак заперечувати те, що Олександр один з найкращих форвардів в У П Л, це буде просто злочин. Друге місце – Фернандіньо. Легендарний футболіст світового класу грав у Шахтарі під нехарактерним для опорника ігровим номером. Однак це ніяк не позначилося на ігрових функціях півзахисника. Довгий час неможливо було уявити центр поля гірників без Ферні. Він був мозковим центром команди. Він застовбичив за собою опорну зону, він розганяв атаки донечан. Він віддавав елегантні паси та мав непересічний дальній удар. Та загалом складалося враження, що Луческу будував команду саме навколо бразильського півзахисника. Своєю грою Ферні зробив собі ім'я у світовому футболі, навіть ще граючи у Шахтарі. Тому й досі бразилець з теплотою згадує свої часи в Донецьку. Коли я згадую цей час, я щасливий. Ми виграли безліч трофеїв. Ми перемогли у Кубку УЄФА та грали у чвертьфіналі Ліги Чемпіонів. Я багато чому навчився у Шахтарі і завжди буду вдячний клубу. Усі речі в моєму житті відбулися у потрібний момент. До переходу до Ман-Сіті було кілька пропозицій від інших команд, але вони не надходили мені безпосередньо. Вони приходили до клубу, але Шахтар ніколи не виявляв бажання зі мною розлучатися. Зрештою, я сказав, що виконав свою роботу в клубі і настав час робити наступний крок. У Шахтарі погодилися ухвалити пропозицію Ман-Сіті. Я думаю, це було гарне рішення для всіх. Поділився Ферні в одному з інтерв'ю. Фернандіньо виступав за Шахтар з п'ятого року. У тринадцятому хавбек придбав Манчестер Сіті. Наразі ж бразилець грає вдома за Атлетіко Паранаенсе.
Перше місце Шевченко та його другий прихід «Динамо». Ну, звісно, саме Шева очолює цей список. Так, в У П Л він пограв під сьомим номером недовго. До від'їзду у Мілан Шева бігав у «Динамо» під десяткою, а щасливу цифру взяв уже після повернення додому у дев'ятому. Взагалі, на мою скромну думку, Андрій входить до п'ятірки найкращих сімок всіх часів у світовому футболі. До речі, а хто згадає, коли та під яким номером Шевченко вперше вийшов у футболці «Динамо»? Напишіть у коментарях. Отже, у дев'ятому році Шева повертається у рідну команду. Для українських вболівальників то була справжня сенсація. Так на спаді, так дошкуляє травма, але це Шева. тридцять першого серпня дев'ятого року рядовий матч чемпіонату України між київським «Динамо» та донецьким «Металургом» зібрав аншлаг на стадіоні «Динамо» імені Лобановського. Кияни хотіли на власні очі побачити перший матч великого українського футболіста після повернення до рідного клубу. Андрій був заряджений та намагався якнайшвидше забити. Однак відзначитися йому вдалося тільки під завісу зустрічі з пенальті. Вже з наступного матчу Шевченко почав виходити у стартовому складі і, звичайно ж, став одним із лідерів команди, як у роздягальні, так і на полі. Співпраця легендарного форварда з рідним клубом видалася взаємовигідною угодою. «Динамо» отримало класного форварда, який додав клубу популярності як усередині країни, так і на загальноєвропейському рівні. А Шева, своєю чергою, ділився досвідом з молодими на той момент Кравцем, Зозулею та Ярмоленком. Досвід Андрія мав вирішальне значення і у ключових матчах. Згадайте тільки, яку він красу поклав у матчі з Інтером. Коротше, якщо перераховувати усі яскраві моменти легендарного нападника після повернення у «Динамо», то ми можемо затриматися тут години на три-чотири. Підсумовуючи, можна сказати, що навіть вже на своєму спаді Шева вважався гравцем екстра-класу і доводив це на футбольному полі. Друзі, а кого ви вважаєте найкращим футболістом у світі, який у будь-який відрізок своєї кар'єри грав під сьомим номером? Своїми вподобаннями діліться у коментарях. А також підписуйтеся на мій канал, ставте вподобайку цьому відео та тисніть на дзвіночок, щоб нічого не пропустити. З вами був Костя Фолстен. Бувайте здорові! Все буде Україна!